Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді будинок, який розташований у неймовірно мальовничому та дуже затишному карпатському селі Кропивник Долинського району Івано-Франківської області. Продається одноповерховий приватизований цегляний будинок з загальною площею 87 квадратних метрів, повністю доглянутий, з ізольованими чотирма кімнатами. Загальна площа земельної ділянки 15 соток. Будинок побудований у 1992 році. Опалення пічне, твердопаливне, будинок газифікований, проведене світло, є криниця. Горище досить велике, і якщо новий власник побажає, то можливо зробити другий поверх. Також є стайня, стодола, щіпка, дровітня, яка заповнена дровами, та велике підвальне приміщення. На території є окремо погріб та господарська будівля. На ділянці чудовий сад – яблуні, вишні, сливи. Поруч з будинком протікає невелика річка. У селі є освітлення, магазин, нова школа, відреставрована церква, медпункт. Від села до райцентру кілька разів на день ходить рейсовий автобус. На автобусі до районного міста Долина усього близько 20 хвилин. Будинок від власника. Всі документи на руках. Ціна будинку 26 тисяч доларів. Може бути аргументований торг. Якщо ви цінуєте природну красу та спокій, то цей будинок саме для вас. Усі особисті питання ви можете задати власнику, контакти якого ви зможете знайти, як і завжди, в описі під цим відео. Дякую вам за підписку та лайк цьому відео.